Що робити, коли ви відчуваєте, що ви вже на межі і у вас нема підтримки і сил? В ці моменти слабкості ми діємо за тими стратегіями, яких навчилися в дитинстві, із того досвіду, з будь-якого віку, але так як ми вже зробили і вижили, і тому це наша нова стратегія. Так ось, коли ви вже на межі, зазвичай це стандартні стратегії уникнення, зручних стратегій підстроювання під ситуації, агресивних стратегій, я перероблю цей світ, перегорну просто з ніг на голову, або стратегії я вище за це, я просто не буду з цим стикатися. Це травматичні реакції, якщо і коли ми маємо травму в дитинстві. Якщо у вас щасливе дитинство, мабуть, що у вас нема таких реакцій і ви б не дивилися це відео. Коли ми не мали підтримки і не мали такого досвіду, то ми і не маємо його і тепер. Не можемо підтримати себе в повній мірі. І тоді перше, що ми маємо навчитися, це підтримувати себе, давати собі цю опору і давати собі ці слова, правильні слова. І тут я пропоную таку конструкцію через «але». Перша частина – це підтвердження. Я підтверджую, що зараз я відчуваю, що я не справлюся. Коли ми відчуваємо це, коли ми признаємо це почуття, ми присвоюємо його собі. Ми не відторгуємо це зі своєї системи, просто це частина нас, і це почуття теж ми. Я підтверджую, що зараз я хочу сховатися від цієї ситуації. І тут конструкція «але». Але насправді я б хотіла підтримати себе і рухатися далі. І просто скажіть собі цю конструкцію або пропишіть її на листочку декілька разів і декілька варіацій з кожним почуттям, яке є всередині вас, і ви побачите, що коли ви навіть вербально, навіть на такому рівні даєте собі підтримку, то ви відчуваєте ту саму надію, що ви впораєтесь. Коли є надія, нема страху і нема тривоги. Просто спробуйте.